Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вирішив вам відео зняти, вже за курочок не знімав вас, вам днів два-три. Вже точно і не пам'ятаю. Наші курочки Ломан Сенді не перестаю, не перестають нас дивувати. Дуже добре несуться іменно Ломан Сенді. Хоч старші, хоч младші. Дуже хорошо несуться. Але остальні нас, звісно, не дуже хорошо радують. Ну, все по порядку. Зараз вам покажу і перепелі. Ми наконец-то переселили вчора. Всіх переселили, які ще залишалися. Зараз я вам відкрию брудер і покажу. Ось я їм і вверху тут позаклеював трошки, щоб лучше грілося. У них температура. Зараз бачите, двадцять, кого вверху двадцять шість, хоча й тут було. Непонятно, що така мало. Ну, я відкривав недавно, більше всього ще не набралося. Так, зараз відкрию і покажу вам. Так, ось такі наші перепелки, вже такі великі, бачите. Ой, і красна лампа якраз не вовремя включилася. Є ось і калічка одна, ну ми вже її теж кинули сюди. Рішили. Тут таких два, що слабеньких. А всі остальні, слава Богу, хороші. Якщо я не ошибаюся, не помиляюся, то уверху і внизу у нас сто двадцять сім штучок. І отож два калічки. Ну, одна точно калічка, друга слабенька. Так, зараз покажу вам унизу. Так, ось нижній етаж. Правда, поганенько видно. Тут їх рівно шістдесят штук унизу, а вверху шістдесят сім. Це тих, що ми перш, перші переселили. По дві банки води ставимо. Вже ми їх перевели на домашній комбікорм. Вже їх кормимо два дні як домашній. Ну і ще днів три переводили їх, ну, поступово. Спочатку до того комбікора додавав тридцять відсотків, потім на слідуючий день п'ятдесят відсотків, ну а потім вже наоборот тридцять, тридцять старого комбікорма і шістдесят, ну, коротше, сімдесят відсотків нового. А це два дні вже як на нашому комбікорму.
Це їм виходить сьогодні десять діб рівно. Бачите, вже все опірилися повністю, красивенькі. Дуже добре вони їдять домашній комбікорм. Я його гранулірую, а потім перебиваю на дерпеомолку ще раз, щоб було дрібненько, бо гранулятор у мене три міліметри, то їм понятно, що ще буде крупне. Бачите, як вони хорошо його їдять. Як кажуть, очередь за, за те, що, щоб покушати, поїсти. Так, зараз перейдемо далі, курочок вам покажу. Так, ось де ці курочки. Всі їдять, зараз вечеряють. Ломан Браун теж здивували на сьогодні. Знесли сто відсотків. Три яйця із трьох курочок. Ну, а молодки, конечно, і Ломан Сенді це вообще. Ладно, покажу вам ще домінантів наших. Вони слабува-, слабувато сьогодні, всього п'ять яєчок з тринадцяти курочок. Декаб Уайт, оце що на низу, теж одне яйце з дев'яти курочок. Коротше, Декаб Уайт треба колись вибрати время та убрати їх. Бо нема діла з них, вже ж третій год їм. Як кажуть, для чого даремно кормити їх. Так, і зараз вам ще перепелі покажу. Так, тут перепелі ми вже убрали вчора. Тут уже пусто. Залишився у нас тільки один ярус перепелів. І самців ми тут також усіх убрали.
Вчора. Осталося двадцять вісім самочок, які нам сьогодні знесли двадцять два яєчка. А, навіть не двадцять два, он ще одне, двадцять три яєчка. Ну, рахуйте з двадцяти восьми самочок. Це вже сто, сто відсотків, що там двадцять вісім самочок, двадцять три яйця. Так, зараз перейдемо до курячих яєць. Так, виходить, що перепелиних яєць більше, ніж вісімдесят відсотків. Це дуже хорошо вони знесли. Так, курячі. Домінанти п'ять яєць із тринадцяти курочок. Ломан Браун три яйця із трьох курочок, це сто відсотків. Сьогодні знесли. Декаб Уайт одне яйце з дев'яти курочок. І Ломан Сенді сто відсотків двадцять яєчок із двадцяти курочок. Бачите, сто відсотків. Вони нас не, не перестають дивувати. І також ті, що старші Ломан Сенді, дев'ять штук з десяти курочок, дев'яносто відсотків. І всього виходить у нас сьогодні яєчок курячих тридцять вісім штучок із п'ятдесяти п'яти курочок. Ну, конечно, якщо не считати ті, що як вон Декаб Уайт, що практично взагалі не несуться. Так, ось покажу, показую вам, скільки в нас вон вчора, позавчора, скільки не, вон, домінанти вчора, позавчора, я ж позавчора по вісім яєчок несли. Декаб Уайт, бачите, совсем слабенько, сьогодні одне, вчора і позавчора два яйця. Ломан Сенді сьогодні дев'ять, вчора вісім, позавчора теж десь по дев'ять було скільки днів. І Ломан Браун сьогодні три, а то по два яйця було. І Ломан Сенді, ті, що молодки, ну ті, що младші, як кажуть. Сьогодні двадцять штук, вчора вісімнадцять, позавчора теж вісімнадцять. І всього у нас вийшло тридцять вісім, а перепелячих, зараз запишу, двадцять три яйця. Отакий у мене відеоогляд получився. Так що, кому цікаво було, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей, пока-пока.